Велика Британія для України викупила бельгійські самохідні гаубиці М сто дев'ять у приватної збройової компанії. Повідомлено, що Британія закупила та відремонтувала понад двадцять бельгійських самохідних артилерійських гаубиць М сто дев'ять, як заявив міністр оборони Британії. Ми розгортаємо понад двадцять самохідних гаубиць калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, які ми закупили на світовому ринку. Ми їх відремонтували, і вони починають надходити, і вони мають значно більшу дальність дії, ніж сто п'ятдесятидвохміліметрові. Він зазначив, що українські сили незабаром зможуть досягти значного прогресу. Він також повідомив, що до країни починають надходити десятки, якщо не сотні протикорабельних ракет, щоб допомогти Україні захиститися від військових кораблів. Велика Британія передала Україні додаткові реактивні системи залпового вогню М двісті сімдесят, про це повідомив міністр оборони України. Це озброєння сучасними високоточними ракетами посилить спроможності Збройних сил України. Міністр оборони також подякував британському колезі Бену Воллесу та всьому британському народу. Також міністр додав, що більше подарунків надійдуть незабаром. Точну кількість переданих реактивних систем залпового вогню М двісті сімдесят міністр не розкрив. Раніше міністр оборони Британії Бен Воллес повідомив, що Сполучене Королівство відправить Україні ще три додаткові ер ес зе ве М двісті сімдесят, а також значну кількість ракет до них. Велика Британія відправила в Україну вже шість одиниць зенітно-ракетних комплексів. Про це повідомляє Міністерство оборони Об'єднаного Королівства. Також було поставлено сотні ракет «Старстрік» для цих З Р К. Перш про намір надати Україні британські засоби П П О міністр оборони Британії Бен Воллес заявив двадцять п'ятого квітня. Це З Р К малої дальності являє собою пускову установку ракет «Старстрік» або «Мартлет» з восьми контейнерами, що встановлена на броньовану гусеничну платформу, призначений для знищення гелікоптерів та літаків, що летять на малих висотах. Перебуває на озброєнні армії Великої Британії з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Експортні поставки здійснювали до Оману. Окрім восьми ракет у пускових контейнерах, машина може перевозити ще дванадцять ракет для перезарядки. На даху машини встановлений панорамний всеракурсний приціл, система попередження про повітряну загрозу для розпізнавання цілей та визначення їх пріоритетності. Екіпаж З Р К три людини, шасі З Р К може пересуватися з максимальною швидкістю вісімдесят кілометрів на годину, максимальний запас ходу шістсот кілометрів. Нещодавно на озброєння Збройних сил України поступили британські зенітно-ракетні комплекси. У соціальній мережі оприлюднили перші фотографії з установками в руках українських військових. Шість одиниць З Р К надійшли до України від Великої Британії. З установками поставлено сотні ракет «Старстрік» для цих комплексів протиповітряної оборони.
Зенітний ракетний комплекс «Старстрік» призначений для ураження широкого спектра засобів повітряного нападу. Зенітно-ракетний комплекс має вісім пускових контейнерів, розташованих двома пакетами по чотири. Він оснащується інфрачервоною пасивною системою виявлення та супроводу цілей. Дальність виявлення цілі типу літак становить приблизно вісімнадцять кілометрів, типу гелікоптер – вісім кілометрів. Час від часу виявлення цілі до пуску ракет менше як п'ять секунд, боєкомплект, що транспортується, дванадцять ракет. Українські артилеристи дали оцінку сто п'ятиміліметровим причіпним гаубицям Л сто дев'ятнадцять. Один з артилеристів зазначив, що гаубиця Л сто дев'ятнадцять розгортається менше як за хвилину. Гаубиця може застосовувати активно-реактивні снаряди, які дають змогу стріляти на більшій відстані, ніж стандартні боєприпаси. Військові зазначили, що ці снаряди летять на дев'ятнадцять кілометрів і дуже швидко. У середньому артилеристи за день вистрілюють по сто п'ятдесят — двісті снарядів та інколи витрачають і п'ятсот боєприпасів. Українські артилеристи хвалять гаубицю, раніше вони працювали на радянській сто двадцятидвохміліметровій Д тридцять, тому мають із чим порівнювати сучасну техніку. Як сказав один з військових, британський Л сто дев'ятнадцять з урахуванням обставин і завдань суттєво краще в роботі за напівмертві радянські. Можливості Збройних сил України підсилив британський радар контрбатарейної боротьби та артилерійської розвідки. Озброєння отримала п'ятнадцята окрема бригада артилерійської розвідки. Це контрбатарейний радарний комплекс, розроблений шведською компанією спільно зі Збройними силами Норвегії та Швеції. Мобільний радар С-діапазону з пасивною фазованою антенною решіткою, призначений для виявлення польової артилерії, був розроблений як основний елемент сенсорної системи протидії батареям на рівні бригади або дивізії. Він може вираховувати місце знаходження ворожих гаубиць на відстані від двадцяти до двадцяти п'яти кілометрів і сто двадцятиміліметрових мінометів на відстані від тридцяти п'яти до сорока кілометрів. Радар може одночасно сканувати до ста цілей за хвилину, а також відстежувати політ снарядів та обчислювати точки влучання для коригування власної артилерії. Збройні сили України отримали у використання гусеничні Б Т Р британського виробництва. Щонайменше два бронетранспортери «Спартан» були помічені на сході країни. За даними ЗМІ, загалом до України мало прибути до сорока британських бронетранспортерів. Це гусеничний бронетранспортер, що надійшов на озброєння британської армії у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Б Т Р може перевозити до семи осіб, у тому числі трьох членів екіпажу. Озброєний одним кулеметом калібру сім шістдесят два міліметри. Маса «Спартан» складає десять тонн, він оснащувався бензиновим двигуном «Ягуар» і може розвивати швидкість до дев'яноста шести кілометрів на годину та має запас ходу п'ятсот десять кілометрів.
Усього їх виробили майже тисячу одиниць. Бійці десантно-штурмових військ розповіли про експлуатацію британських броньованих автомобілів «Husky». Військові кажуть, що використовують такі машини для підвозу особового складу і для евакуації, як йдеться у повідомленні десантно-штурмових військ. Військові цінують їх досконалість конструкції, зручність, а також надійність і універсальність. Нагадаємо, ці британські автомобілі українські військові отримали ще на початку червня. Бронемашина здатна транспортуватися військово-транспортною авіацією. Випускається у трьох модифікаціях – позашляховик, машина швидкої допомоги та командно-штабна машина. Українські військові активно використовують іноземну техніку та різноманітне озброєння. Командування десантно-штурмових військ Збройних сил України повідомило, що воїни-десантники активно та ефективно використовують британські бронеавтомобілі «Вулхан». Бронемашини «Вулхан» надійшли до української армії за програмою міжнародної військової допомоги. Десантники зазначають, що цю техніку застосовують при підвезенні боєприпасів, перевезенні та евакуації особового складу, а також для вогневої підтримки або в розвідувальних діях. Три мости забезпечують надвисоку прохідність, міцна капсула з кумулятивним бронюванням, надійний захист екіпажу і вантажів. В Україні машини озброїли великокаліберними кулеметами Браунінг М два калібру дванадцять і сім міліметрів. Військово-морські сили Збройних сил України показали британські броньовики «Мастіф». Спецмашина здатна перевозити вісім військовослужбовців та два члени екіпажу. Бронемашина «Мастіф» має максимальну швидкість дев'яносто кілометрів на годину. Може бути озброєний кулеметами калібру сім шістдесят два міліметри або дванадцять і сім міліметрів, а також і сорокаміліметровим автоматичним гранатометом. Велика Британія оголосила про передачу Україні сто двадцять бойових броньованих машин, серед яких вісімдесят – це машини типу «Мастіф» та «Husky». Велика Британія надала Україні приблизно тисячу зенітних ракет класу «Земля-повітря». Міністр оборони Бен Воллес оголосив, що його країна найближчим часом завершить постачання приблизно тисячі зенітних ракет для Збройних сил України. Це відбувається у відповідь на запити України про додаткові засоби протиповітряної оборони для забезпечення захисту критично важливої інфраструктури. Повідомляється, що ракети здатні збивати крилаті ракети з засобів, які вже перебувають на озброєнні українських військових. Також Воллес оголосив, що Британія посилить свою підтримку українських військ взимку. Нагадаємо, у жовтні Велика Британія оголосила про передачу Україні ракет «АМРААМ» для систем протиповітряної оборони «НАСАМС».
Україна отримала в рамках військової допомоги від Великої Британії сучасні ракети «Brimstone два». Раніше було відомо лише про поставки ракет «Brimstone» першого покоління. Про те, що Велика Британія надає Україні не лише старі ракети «Brimstone один», а й сучасні ракети «Brimstone два», стало відомо із фото відвантаження військового майна, які з'явилися у мережі. «Brimstone» – це сімейство керованих ракет класу повітря-земля. Ракета має багатофункціональну тандемну бойову частину вагою майже шість з половиною кілограмів, яка здатна пробивати динамічну броню, при цьому вага ракети становить приблизно п'ятдесят кілограмів. У дві тисячі десятому році ракетний комплекс «Brimstone» модернізували до рівня «Brimstone два». Ракета отримала покращену головку самонаведення, модульну конструкцію, вдосконалений планер та оновлене програмне забезпечення.